Відносини і всі ці ситуації скрізь є, були і будуть. Але ми будемо вважати кожен себе сильним, якщо ми знайдемо вихід з цього. І наперед. Ми повинні це знати. І от сьогодні дивіться, суд уже давно состоявся, як говориться. От ви прихо- поприходили з бумагами. То есть ще що-то доказувати і это. Суд состоявся, вже все вирішено. Все понятно. Осталось только понять специфіку культпрацівника, де? Де є такі нюанси, які просто в других сферах діяльності людей, просто їх немає. В нас тільки нам вони присущі. Я колись приводив примір. Попросили мене в Ліски чи Дніпро Люба. Вона наварила картошки, чого там, этих, тому що і других варіантів і не знаходилось. Опять же, як ви кажете, бюджет і это. Ну нема. І в нас те ж саме тут. Я не за те, що там чугун. Чугун постійно должен у нас стоять, як е, чарка дружби говориться. От. А от методи і специфіку роботи нам треба на дальнейшее встановити. Відділ культури, Вера Михайловна, от бачите, ви навіть придираєтесь, що вже у Михайловича документи чітко організовані. Так от ви почніть з себе, підійдіть і юридично, і фактично, а краще всього ви знайдіть по совісті слова і методику правильності відносин з нашим чудовим музичним колективом. Дуже добре бажаю вам всім злагоди і добра.
У мене тільки запитання. Значить, я зараз знаходжуся в відпустці з двадцятого числа, так? Е, У Оксани Прохоренко в дев'ятому класі ми ведемо ремонт під час моєї відпустки. Так? Це е, у мене питання, це я правильно роблю? Це по закону, це юридично? А якщо, наприклад, у мене е, не зібрався колектив, і я вийшла просто подивитися е, там кудись е, у Дом культури, і там концерт в цей час, наприклад, або з колективом пішла, це у рамках закону чи ні? Тобто давайте е, іще вирішимо точно, щоб я була законопослушним громадянином.